Браття і сестри. У Старому Завіті є історія про юнака, який звернув на себе погляд Бога та сподобався йому. Пророк Самуїл помазав його на царство. Зачитаємо 1 Самуїла, 16 глава, із 5 вірша. 1 Самуїла, 16 глава, із 5 вірша і до кінця. І відповів він: «Мирний я прийшов, щоб принести жертву Господу, освятіться і йдіть зі мною до жертви». І освятив Єсея та синів його, і запросив їх до жертви. І коли вони прийшли, він, побачивши Еліава, сказав: «Мабуть, цей перед Господом помазаник його». Але Господь сказав Самуїлові: «Не дивися на лице його і на висоту зросту його. Я відкинув його, я дивлюся не так, як дивиться людина. Бо людина дивиться на лице, а Господь дивиться на серце». І покликав Єсея Авінадава, і привів його до Самуїла, і сказав Самуїл: «І цього не вибрав Господь». І привів Єсей Шіму, і сказав Самуїл: «І цього не вибрав Господь». Так приводив Єсей до Самуїла сім синів своїх. Але Самуїл сказав Єсею: «Нікого з тих не вибрав Господь». І сказав Самуїл Єсею: «Чи всі діти тут?» І відповів Єсей: «Є ще менший, він пасе овець». І сказав Самуїл Єсею: «Пошли привести його, бо ми не сядемо обідати, доки він не прийде сюди». І послав Єсей, і привели його, він був білявий, з гарними очима та приємним лицем. І сказав Господь: «Встань, помаж його, бо це він». І взяв Самуїл ріг з миром і помазав його серед братів його. І спочив дух Господній на Давиді з того дня і далі. А Самуїл встав і відійшов у Раму. Це одна з перших історій у Біблії про Давида. Далі про нього йдеться як про людину по серцю Божому. З усього видно, що і батько, і Давидові брати не думали, що він гідний, і навіть не вважали за потрібне покликати його на таку серйозну сімейну подію. Але оцінка Бога інша. Так Господь пояснив Самуїлу, що він дивиться на серце, на відміну від людей, які дивляться на обличчя, тобто на зовнішність.
І що ж таке серце людини, на яку передусім дивиться Господь? Перше, що спадає на думку, що серце – це м'язовий орган, від якого залежить життєдіяльність організму, а також емоційні переживання людини. Але принципово інакше ставиться до серця Господь. Він каже, що серце – це сутність людської особистості, це осередок духу і душі. І тому Писання каже, що серце людини – це глибина. У Притчах 20 главі 5 віршом записані такі слова. Притчі, 20 глава, 5 вірш. «Помисли в серці людини, як глибока вода, але людина розумна вичерпає її». Помисли – це те, що відбиває інтелект. За цим стоїть наша душа. Це переживання – це величезна глибина, і осягнути і зрозуміти яку досить складно, чи навіть можливо і неможливо. Є той, хто має право і можливість та здатність досліджувати наше серце. Також записано у Притчах 20 глава, 27 віршом. Дух людини – світильник Господній, що вивідує всі глибини серця. Якщо є бажання зрозуміти, що в нашому серці, слід звернутися до Духа Божого і довіритися Йому. Тоді Бог відкриває таке, про що ми ніколи навіть, можливо, і не думали. І серце також є двигуном нашого життя. Також в Притчах, 4 глава, 23 вірш. Більше від усього, що бережете, більше від усього, що бережеться, бережи серце твоє, бо з нього джерела життя. І якщо привести аналогію із автомобіля, який за відсутності, наприклад, фар чи склоочисників буде поганий, а за відсутності двигуна не буде автомобілем взагалі. І стане ясно, що серце забезпечує наш рух і наше життя. І при цьому напрямок руху залежить від того, чим наповнене наше серце. І тому, якщо ж людина взагалі нікуди не рухається, це говорить про проблеми у серці, як у духовному осередку нашого життя. Я також буду читати Марка, 7 глава, 18 вірша.
Марка, 7 глава, з 18 по 23 вірші. І він сказав їм: «Чи ж і ви розуміння не маєте? Невже не розумієте, що ніщо, що зовні входить у людину, не може осквернити її? Бо не в серце її входить, а в шлунок, і виходить геть, чим очищається всяка їжа». Далі сказав: «Те, що виходить з людини, оскверняє людину, бо зсередини серця людського виходять злі помисли, перелюб, розпуста, вбивство, крадіж, здирство, підступ, лукавство, безсоромність, заздрісне око, гордість, богозневага, безумство. Все це зло зсередини виходить і оскверняє людину». Тут також протиставляються дві цінності. Їжа, яка приймається в утробу, і вміст серця, яке в основному і визначає міру скверни, що міститься в людині. Але зрозуміло, що всі перелічені беззаконня, перш ніж вийти з серця, якось туди потрапили. І від людини залежить, чим вона наповнює своє серце і які її думки і переживання, чим вона духовно харчується і що впускає в життя. Але перш за все, добре серце – це результат Божого втручання, результат Божої роботи. Коли Господь прийшов у наше життя, Він змінив наше серце, змінив нас як особистість. І все негідне, що накопичилося, духовний мотлох, Він видалив з нас. Але далі Господь залишає за нами право вирішувати, чим будемо наповнювати наше вже християнське життя і наше серце. І християнин, який живе брехнею, плітками, що має заздрісне око, не може приховувати це. Це все говорить про стан його серця. І як наслідок це відбивається на напрямі його руху. І найголовніше, для чого нам дано серце, це любов і любов до Господа. Також у Марка 12 главі, 29 та 30 вірші. Марка, 12 глава, 29, 30 вірші. Ісус відповів йому: «Перша з усіх заповідей: Слухай, Ізраїлю, Господь Бог наш, Господь єдиний. Люби Господа Бога твого всім серцем твоїм і всією душею твоєю, і всім розумінням твоїм, і всією силою твоєю. Це перша заповідь. І ми бачимо, що бажання Бога – це наповнення нашого серця добрим, святістю Божою, щоб наше серце любило Бога і прагнуло, і рухалося до Нього. Любити Бога всім серцем означає служити Йому всім серцем. І тому будемо славити і хвалити Бога, шукати Його обличчя, молитися всім серцем і зберігати Божі заповіді. Будемо надіятися на Нього всім своїм серцем. Амінь. Будемо молитися. Амінь.